У неділю сирійці вийшли на акцію протесту в столиці Дамаск, вимагаючи покласти край спалаху насильства, унаслідок якого загинуло багато мирних жителів. Уже кілька днів у західній прибережній провінції Латакія тривають сутички між нинішньою владою та прихильниками поваленого президента Башара аль-Асада. Сирійські правозахисні організації повідомляють, що внаслідок насильства загинуло більш як тисячу осіб, переважно мирних жителів. Серед жертв – алавіти, члени релігійної меншини, до якої належить і Асад. Також повідомляють, що серед загиблих є жінки й діти. Це наймасовіший випадок загибелі людей, відколи дві тисячі тринадцятого року сили Асада здійснили хімічну атаку на передмістя Дамаска. Тимчасовий очільник Сирії Ахмед Аш-Шараа в неділю намагався зупинити насильство, закликаючи до миру в мечеті в Дамаску. Він просив сирійців не допустити посилення дестабілізації через міжконфесійну напруженість у країні, у якій було відносно спокійно, відколи в грудні скинули Асада. Як заявляє нинішня влада, насильство спалахнуло після того, як минулого тижня в четвер прихильники Асада почали атакувати їхні сили. У відповідь до Латакії відправили війська для придушення заколоту. Також тисячі озброєних прихильників нової влади прибули до провінції з усієї країни, щоб підтримати її війська. Проте бої переросли в убивства з міркувань помсти. Сирійська влада каже, що деякі ополченці проводили самовільні страти та смертоносні рейди в алавітських селах та містах.
والسلام
Сам Ахмед Аш-Шараа в п'ятницю сказав, що прихильники Асада і ті, хто чинив злочини, постануть перед судом і нестимуть сувору відповідальність.
أمام خطر يتمثل في محاولات فلول النظام السابق ومن ورائه المؤثرات الخارجية.
За його словами, він уже формує незалежний комітет для розслідування зіткнень та вбивств з обох боків.